В цьому році нам вдалося розпочати ремонтні роботи на 39 вулицях Дрогобицької територіальної громади. І це роботи капітального ремонту і роботи поточного ремонту. Якщо говорити за роботи капітального ремонту, це в загальній кількості 11 об'єктів. На п'яти з них нам вдалося достроково завершити роботи в цьому році. Шість об'єктів перейшло виконання, завершення перейшло на 24 рік. Якщо говорити конкретно по вулицях, на яких вдалося реалізувати роботи капітального ремонту в цьому році і завершити, це вулиця Чмоли, це вулиця Цвинтарна, це вулиця Турашель, вулиця Люльки, це вулиця Кобилянська в місті Стебник, вулиця Вітівська гора, вулиця Зварицька, вулиця Нова, вулиця Микилити і вулиця Стрийська – це ті об'єкти, які перейшли на 24 рік і планується завершення робіт закінчити в 24 році. На жаль, в умовах повномасштабної війни немає можливості виконувати капітальний ремонт на вуличній шляховій мережі в тих обсягах, які необхідні для забезпечення сталого функціонування дорожньої мережі. Капітальний ремонт заміняється більш простим, це поточним дрібним ремонтом, поточним ремонтом, який міжремонтні терміни набагато менші, але ми віримо, що після нашої перемоги ми повернемося до реалізації більш масштабних проєктів в громаді.